За даними Міністерства цифрової трансформації України, вісімдесят чотири відсотки українських дітей починають користуватися інтернетом у віці п'ять-одинадцять років, а дев'яносто шість відсотків підлітків проводять час у мережі постійно. Згідно з ес ей ті ю ей, кількість кіберінцидентів в Україні зросла на двісті п'ятдесят відсотків із початку повномасштабного російського вторгнення. Молоде покоління необхідно навчати забезпечувати власну кібербезпеку. Розглянемо у цьому відео, як саме. Перше – це розуміння загроз кібербезпеці та їх наслідків. Діти знайомляться з інтернетом ще до школи, але чи розуміють вони його ризики? Наприклад, кожна десята дитина в Україні стикалася із запитами надати інтимні фото, а двадцять дев'ять відсотків зазнали кібербулінгу. Війна додає нові загрози, російські спецслужби активно використовують інтернет для збору даних та поширення дезінформації. Навіть звичайна онлайн-гра може стати небезпечною, якщо дитина несвідомо передає інформацію про себе або свою родину. Навчайте дітей розпізнавати шахрайські пропозиції, фішингові посилання та маніпулятивні повідомлення. Друге, освіта має бути через відкритий діалог. Не забороняйте, а обговорюйте, які вебсайти і додатки використовують діти, разом налаштовуйте конфіденційність акаунтів. Поясніть, як працюють ворожі маніпуляції, щоб діти розуміли важливість перевірки інформації. Третє, навчайте дітей через гру. Діти найкраще вчаться, коли їм цікаво. Наприклад, гра Interland від Google допомагає дітям безпечно орієнтуватися в цифровому просторі. Сімейні ігри та змагання також можуть бути цікавими і корисними для дитини, наприклад, хто зможе вигадати найкращий пароль або знайти вразливість у налаштуваннях. Такі активності не лише навчають, а й допомагають дітям розвивати критичне мислення та запам'ятовувати базові правила кібербезпеки. Четверте, будьте взірцем для дитини. Якщо ви нехтуєте кібербезпекою, діти будуть робити так само. Молодші діти охоче вчаться через історії та сімейні ігри, а старші – через ваші реальні приклади. П'яте і останнє – навчайте дітей критично мислити. Критичне мислення є ключовою складовою кібербезпеки. Навчіть дітей перевіряти інформацію, розпізнавати пропаганду та не піддаватися емоційним маніпуляціям. Наприклад, під час війни діти повинні знати, що передавати дані про місцезнаходження об'єктів критичної інфраструктури, військових чи техніки є небезпечним не лише для них, а й для інших людей. Забезпечення власної кібербезпеки – це спільні зусилля родини стосовно власного кіберзахисту. Це не лише технології, але й щоденна практика. Вчіться самі і навчайте дітей бути обачними. Пам'ятайте, забезпечити кібербезпеку дітей в інтернеті означає забезпечити їхнє майбутнє. Відео озвучено з використанням технології штучного інтелекту. Автор відеоесе Степанюк Олексій. Дякую за увагу!